Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. п'ять п'ятнадцять. Я вже відкрила свої красиві очки. Красиві очки, пішла вже, помила головочку свою. Я вчора спала весь день. Я в одинадцять проснулася, з вами поговорила, пішла, вивішила плаття, трошки підмела подвір'я, поїла олів'є, поїла холодець, випила сочок і лягла спатуні. Проснулася у пів шостого вечора. Такого не було, напевно, за всі мої віки, наверно, життя, щоб я скільки спала. Це вже, видно, трошки, знаєте, трошки-трошки заморилася. Ну, виспалась от і до. Сьогодні встала начало четвертого, колоти, я думаю, ні, полежи, Свята, полежи. Мої хорошенькі, ну що, стаканчик сока за гарний настрій. Стаканчик сока з дві тисячі двадцять шостим роком. Я хочу, щоб дві тисячі двадцять шостий рік приніс нам посмішку, приніс нам успіх, приніс нам перемогу. Давайте вип'ємо за все сказане. Так, дівчатка, я да, я вам підковку показувала отак, да, що вона стоїть, а треба, щоб отак, да, вона доверху була, я так розумію. Вона у мене була отак, низько, правильно? А ну, дивіться, перве, напишіть, по первому правильно, чи правильно по другому поставити. Я так думаю, що отак підковка, правильно должна бути, дівчатка? Отак? Я думаю, отак, да, я так і ставлю. А вона у мене була, напевно, так, правильно? Дивіться, виходить, це вторий варіант, дівчатка мої, це перший варіант. Получається, я її ставлю отак, правильно, мої хороші? Да. Вона у мене отут була. Давайте поставимо і так. О, я думаю, що так, правильно. Ці свічки ви мене питали, дівчатка. Да, вони горять, вони на батарейках. Красиво горять вони. Угу. Отакі вони у мене. Так, виходить, то ми вам показали, то, ми, то я вам показала. Я так думаю, по первому, да, я поставила отак її. Отако, дівчатка, отако я поклала її, правильно? Отут хай вона стоїть. І свічечка. Так, дівчатка, тут у мене висять бубіночки, да? І тут у мене іконки. І до чого, що бубіночки біля іконок, мої хороші. Отут у мене такі красиві іконочки. В цьому у мене фотографії, дівчатка. І ви мене запитали, у що я вірю. Я вірю в усю, мої хороші. І я вважаю, що нічого плохого немає, коли висять бубіночки по углам. Ну, дівчатка, це, я думаю, нічого такого немає. Ви мене запитували, у що я вірю. Дівчатки, я вірю і в Бога, я вірю у всі прикмети. І я, якщо чесно, я соблюдаю всі прикмети. Я без почина кульочок не дам. Я кожне утро запалюю свічечку, це моє бажання, і я роблю те, що я хочу. А ну, мені просто писали, до чого тут забобончики і в що ви вірите? Мої хороші, я вірю в усю. Я вірю в життя, а воно в нас чудове. Це саме головне.
Так, ще кожний новий рік я міняю отаку ложечку. Ложечка, вона купляється з такою бумажечкою. І коли ви ложите е, ложечку в гаманець, ви таку читаєте, положили, і цілий рік вона там. Потім скорпіончик, я ж скорпіончик. Потім конячка, це мій рік, конячка. І плюс підковка. Подивіться, отак от. А, подождіть, правильно вона повинна бути так. Ага, отак. О, так, як я її поклала під номером один, дівчатка. І така підковочка теж вона йде з конячкою. Мої хороші, я вірю в усе. Я вірю в справедливість. Бачите, отакі красотулечки я купила. Ложечка повинна бути обов'язково у вас серебряна, бути в кошельочку. Ніколи не витягувати. Коли ви купляєте ложечку, ви читаєте цей віршик, ставите ложечку, і вона загрібає до вас все. Питають мене вчора, а де ж ваш Дід Мороз? А я вам скажу. Пішов далі вітати, та й не вернувся вже. Да. А що ж, він у мене гарний. Пішов і не вернувся, дівчатка, ви представляєте? Хтось його переманив. Ну нічого, до старого Нового року вернеться. Да, дівчатка мої? Там посіває, мені подарунки даре, да? Да, мої хорошенькі. Так цікаво, де ж він подівався, його нема. Любочки мої, ну чого він так вас переживає? Він понравився вам, да? Хорошенький, да? Хорошенький він, хорошенький, байдуженький. Байдужий, байдужий. Пішов, не вернувся, дала вам відповідь. Як пішов по нашому селі, видно, попалася краща снігурочка. Залишився в неї. Ну, я думаю, прийде. Да, прийде. Прийде до другої снігурочки, до цієї очаровательної, привлекательної, обаятельної. Да, прийде. Куди він дінеться? Походи й прийде. Ні, дівчатка, не до старого Нового году вернеться, а до свадьби. До свадьби. До свадьби вернеться. Я люблю, коли влажний волос, його попшикати, він тоді так пахне хорошо. Да. Не хвилюйтеся, мої рідненькі, походить й прийде. Де він дінеться? Ну, де він дінеться? Але село велике, поки він його обійде, я знаю, як він вернеться. Воно велике. Як пішов спочатку, треба ж обійти, всіх привітати. Да, дівчатка, да, подаруночки всім роздати. З Новим роком привітати, щастя, радості побажати, мирного неба. Да, мої красуні, що робити? Ну це життя. Сьогодні тут, завтра там. Це життя. Нічого. Походи, походи і вернеться. До цієї красунечки, а? Красуня? М, ну чого ж ні? Звісно, красуня, дівчатка. Ви знаєте, що я вам скажу? Кожна жінка, вона має свою изюминку. Кожна жінка, вона має свою харизму. Кожна жінка, вона просто обаятельна, привлекательна, очаровательна, дівчатка. Ну що ви? А мій Сашунька прийде. Де?
Так, мої дівчатка, ну ви знаєте ж, а, до речі, дівчинка мене питає, чого я вибираю один і той самий фасон. Ну, в халаті. Ну, мені нравиться цей фасон, дівчатка. У мене вони є різні. Отакі у мене є в багатьох розцвітках, ще жовтої немає. Ну, ще й домовлю жовту. Дівчатка, мені подобається. Мені подобається цей обично простий фасон. А який він должен бути? Я люблю широкий рукавчик, піря, цвітов у мене кольори є різні. Ну, цей у мене такий, що я, допустим, е, прийшла там, що зробила, оділа цей красивий халатик утром. Дівчатка, ми не повинні тільки бути красиві у вечірніх платтях. Ми й вдома повинні бути красиві. На кухні ми одягаємо один халатик. Коли ми виходимо з душика, ми одягаємо красивий халатик з такими очаровательними перышками, тому що ми з вами повинні бути красиві. До речі, за цього баранчика, дівчатка, ви мене питали, цього баранчика я теж брала в Луджі. Він обалденно класний, він такий класний, легкий, легкий, легкий. Так що, мої дівчатка, ви розумієте? Мені подобається, я вибираю один. Ну, мені подобається такий фасон. А який він должен бути? Такі обалденно рюшики мені подобається. Так, розламала цю штучку для волос, дівчатка. Я, коли влажний волос, я собі тут свої отакі пройомчики мастю. Я вам хочу сказати, що дуже багато пушка появилося. Дуже, правда, багато, дівчатка. От я не знаю, якими способами, а у мене ж тут, а знаєте, що тут у мене залисини? У мене нарощений волос, і коли він відростає, мені хочеться допомогти його швидше зняти. І я вириваю. І я вам хочу сказати, до речі, що навіть от Настя мені зараз каже, що багато пушка появилося. Це дуже хорошо. Але щоб я це робила, а не забувала, понімаєте, я ж забуваю. Мені оцей тюбик хватає на три рази. Ну, якщо у вас більша проблемка, звісно, то ну, тюбик ну, в будь-якому випадку на два рази хватає. Це, знаєте, лікування волос вдома. Дівчатки, отак от просто капнула, просто втерла його і все. І в мене дійсно, дівчатки, появився пушок. Це, знаєте, лікування на дому. Ну, я не знаю, як кому, але у мене пушок появився. Зараз потру трошки, бо трошки вроді капнула, його багато. Його взагалі багато не потрібно. Дивіться, я чуть-чуть капнула на ту сторону, ту, бачите, скільки пішло? Зараз ще чуть-чуть, його багато, його дуже багато. Отак от втерла, втерла і все, лікування вдома. Лікування на дому. Я хочу вам сказати, що це найкращий спосіб. Ну, то, що в мене є пушок, це однозначно. Зараз я буду усердно робити кожне утро його, а не лінитися. Отак прямо відкрила, тут поставлю, нічого йому не буде. Так, дівчатки, ви бачите, якою шампуньку я дівчатка мене питала, чому в мене блистить так волос, чим я мию? Дівчатка, я ж вам уже показувала, ви знаєте, кому підходить, кому, дивіться, який блеск у мене. По-перше, вона м'яка. Тут іде і крем для рук, і бальзам, і шампунь, і, подождіть, і ще щось, і якась маска теж є. Ну я маски не, дівчатки, подивіться, я от помила нею волосики, дивіться, який в мене блискучий волос. От, да? Світ віддає. Ну, і я ж завжди, коли мию, я вам показую. Дійсно крута шампунь. І ви знаєте, у мене волос нарощений, дівчатка, і він у мене м'який. Не жорсткий, а м'який. Ну, вона дійсно крута. Да, дівчатка. Я вам кажу. Так, трошки ще повтираю і все нормально, дівчатка мої, правда. Пушок появився, все добре. Шампуньку вам показала, буду собиратися потихеньку на роботу, буду їхати.
Сьогодні що? Новий рік, двадцять шостий рік. Йдемо з вами на працю, да, мої рідненькі? Дівчатка, ви знаєте, я от питаю, да, в які ви забобони вірите? Ві- Забобони. Дівчатка, я вірю в усі забобони. Я вірю всі, ви бачите, що я ложу в кошелёк. Е, Я і в Бога вірю, я читаю «Отче наш», дівчатка. І у мене забобони, у мене колокольчик висить, це одне одному не мішає, це нічого плохого я не роблю. Це всі народні, дівчатка, почнемо з того, що колокольчики, бубончики, це всі народні, це, ста- м, це старовинні, ці народні всякі, як ви кажете, забобони, да? Підковка. Ну, одні пишуть, що вона буде вдома, що вона не буде. Допустим, да, от, е, часы, под часы нельзя дарити. Часы нельзя дарити, я за них дала гроші. Да? Дуже вели- багато є забобончиків, в які я теж вірю. От, допустим, обувь дарити нельзя, обувь — це до розлуки. Але коли вам дарять обувь, дайте хоча б двадцять гривень. Ну, тут багато. Саме головне — це слухати саму себе, своє серце. Да? Ви ж розумієте, ми можемо слухати, прислуховуватись, але ми робимо то, що ми вважаємо потрібним, правильно? Ну, по-другому не буде. Хто у що вірить, хто що робить, це лично його право. Правильно, дівчатка? Так же воно і є. Так що, мої ріднулечки, в що б ми не вірили, прикмет є мільйон двадцять п'ять, я вірю в усі. І люблю багато що чути. От на столі у мене до чотирнадцятого стола буде лежати і водичка, і мандаринки, і пшеничка, і сахар. От я хочу, щоб так воно було. Це мій рік, мій огняної лошадки. І я хочу, щоб моя лошадка завжди їла. Ну, у мене завжди на столі щось є, конфеты у мене є, сахар у мене хай буде, він завжди буде. Ну, я в це вірю, і я в це хочу вірити. Тому що, дівчатка, так як ми собі придумаємо, так як ми собі преподнесемо, так ніхто не зробить. Одним словом, саме головне, щоб закінчилась війна, ми були в здоров'ї. А прикмети вони є, були і будуть. Якщо ви знаєте якісь прикмети, пишіть мені, хорошо? Оце мала поїхати на роботу. З вами поговорила, голова влажна, влажна. Думаю, поки головка влажна, трошки ляж, кинь ролики. Думаю, та ролики кину, як встану вже. Як уже буду збиратися. Да, як буду збиратися. шість тридцять чотири. Як підхватилася, п'ятнадцять минут шостого. Думаю, Світ, давай не колотися, масти лице, прогрівай машину, їдь на роботу. Да. Так що, мої рідненькі, так, дівчинка вже за подковку мені написала, що воно должно бути доверху і при входних дверях. Поняла, дівчатка? Я ж кажу, мені треба все питати вас, ви в мене все знаєте. Да, мої хороші? Слухайте, це дуже хорошо. В прикмети треба вірити. Але якщо людина не вірить, то не треба це робити, бо не буде толку. Я вірю, ви мені кажіть, я вірю в усю. Краса. Так, дівчатка, ще румяни дороблюю.
І гайда, байдуже, волосики трошки висохли, нормальненько. Так, дівчатка, ну сьогодні опять я вдіваю Світулечкин сірий костюмчик. Слухайте, мені так нравится. По-перше, він теплий, дівчатка. Я його вдіваю без майки. От майки в мене, в мене ж скільки їх там дві, <laughs> вони постірані. Я постирала. Він йде на, бачите, він йде з начосиком, але він наскільки теплий, наскільки приятний. Тут ідуть висока посадочка штанішки і оці паласи, поняли? І саме головне, раз, е, длину мені не треба. Для мене длина — це все, щоб не врізати її. Отакий обалденно класний костюмчик. Понятно, що курточку і сумку я взагалі влюбилася. Слухайте, ніколи не думала, що буду носити такий колір. Я взагалі такі кольори не ношу. Но він наскільки приятний до тіла, дівчатка, ви розумієте, що не хочеться його знімати. Постирала, вділа, постирала, вділа. По-перше, він такий, я ж кажу, і легенький, і тепленький, дівчатка, і без шиї. Я дуже не люблю, коли то шию мені даве. Байдуженько, байдуженько. А колір, до речі, мені підходить чи ні, напишіть. Так, дівчатка, я не знаю, хто так робить, хто ні. Я хочу сказати, що цей, що Ірочка мені зробила мокрий ефект, дівчатки. Я ще з ними буду ходити, напевно, місяць. Я думала, вони у мене закудлачились, треба робити корекцію. Ні, мої хороші, корекцію не потрібно робити, вони ще як нові. Головне їх розчесати. А ще більше я вам скажу, мені дуже подобається мокрий ефект. І, напевно, я буду ще раз їх робити. Не ще раз, а ще я роблю так: М ізгиб і мокрий ефект. По-перше, глазки, дивіться, скільки ресничок на глазках, дуже-дуже багато. Я збоку так дивлюся, завжди так волосики на бік. А ще я хочу сказати, що багато залежить від мастера. Я в житті не ходила з ресницями полтора місяця, а з Іриними буду ходити. Ірочка, я, звісно, знаєш, ти не любиш, коли я слюнкою це роблю. А слюнкою вони стоять у мене чорніші і гарніше стоять, да, і застивають зміїним ядом. А що робити? Последній процес, дівчатка. Докрашуємо губки. Так, шість сорок один і вилітаємо з дому. Саме головне, губки накрасила. Так, дівчаточки, ну що, цибулинка сьогодні байдуженько, так, волосики заклала, все заклала, губки накрасила, ріснички розчесала. Я рісниці, правда, дівчатка, наслюнила, я коли їх такою слюною розчесую, то я весь день ходжу. Одним словом, питали за Діда Мороза, пішов, потім прийде, тому що село велике, вернеться до слідущого году, вернеться, дівчатка, да. Так, мої рідні, я вам саме головне бажаю гарного настрою, чудового настрою. З дому виходимо тако, з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому як. Ви знаєте, наші мислі матеріальні. Як сказала, так і буде. Ну, от це провірено. Знаєте, коли утром встаєш, так куди думаєш, от я колись, я вам розкажу просто історію. Я колись в школі була контрольна, я встала утром. І кажу: "Мамі, мене так болить зуб, я не хочу йти в школу". Мама каже: "Ну хорошо, давай лягай, на тобі таблетку, полежи". В обід так розболівся зуб, лучше б я пішла на контрольну, получила. Так, мої красотулечки, у мене сьогодні вся цибулинка від Ланкотті.
Тут блистю, тут сіреньке, тут сіреньке, одним словом. Озулася, оділася і пішла. Но саме головне з правої ножки. Тому що в цьому році я на роботу йду перший раз і заходжу я і виходжу з правої ножички, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. От наші мислі матеріальні. Дивіться, світулечкина сумка і курточка. Ну, костюмчики я вам показувала. Дівчатка, наскільки я полюбила цей колір, я вам навіть не можу передати. Ну, чесно, я ніколи в сірому не ходила, і ви це бачите, що в мене нічого отакого кольору, в мене взагалі нічого немає. Дівчатки, ну ця сумка в мене вона є і коричнева, і зелена, і чорна. Он кинула в машинку і забула. По-перше, вона тут затягується дуже хорошо, з двох сторін. По-друге, вона обалденно класна. А куртка, дівчатки, я думала, що вона буде на мені балахоном, а вона дійсно класна. Капюшончик є, підверх застібається, одним словом. Хочете таке? Світулька.